Хотів би сказати, Христос серед нас. Коли ми живемо в християнській країні, і люди залишаються без Христа, це горе. Коли люди ходять до церкви і надіються тільки на Христа в цьому світі, вони нещасні із всіх людей, коли вони не мають вічного життя і надії. Але коли Господь є серед нас і в твоєму серці, ти можеш бути щасливою людиною у всі часи, всіх обставинах, в яких ти можеш бути на землі, ти можеш бути щасливою дитиною, тому що Господь з тобою. І ми сьогодні святкуємо Різдво. Я вас вітаю, брати і сестри, із Різдвом Христовим, з таким прекрасним, чудовим святом. Це найкращий подарунок, який був подарований для людства. Це дар Божий, тому що Отець Небесний післав на землю Сина свого. І Він став людиною. Він був в тілі. І для тебе Він дарований, і для мене. Слава нашому Господу! Так Слово Божого читаємо, який записаний на сторінках Євангелії. Євангеліє від Іоанна, 9 розділ, 24-23 вірш. Покликали тоді вдруге чоловіка, який був незрячий, і сказали йому: «Дай славу Богу, ми знаємо, що чоловік цей грішний». А той відповів та й сказав: «Чи грішний він, я не знаю. Одне тільки знаю, що незрячим я був, а тепер бачу». Вони знову запитали його: «Що він зробив тобі? Як відкрив очі тобі?» А він відповів їм і сказав: «Я сказав вам уже, і ви чули, що ви ще хочете чути. Хіба ви хочете його учнями бути?» Тоді насварили вони його і сказали: «Ти учень його, ми ж Мойсеєві учні. Ми Посмішки на лицях інших людей.
Незрячі люди не так часто посміхаються. Ви бачили незрячих людей, що вони посміхаються так, як зрячі? Колись мені частіше вдавалося бачити незрячих людей. Вони ходили по домівках, коли я був маленьким хлопцем, вони ходили по домівках і просили їжі. Бідно люди жили, а тим більше тим людям, які мали ваду таку, їм взагалі було тяжко вижити. І вони ходили по селах, з дому в будинок, знаєте, і просили їжі, хто подасть. І в нашому селі такі були люди, їх називали старцями. Вони ходили і просили. І я дивився їхні лиця, вони якби, знаєте, такі були, як застивші. Вони не реагували, вони тільки прислухалися, можливо. І цей чоловік, він щось пережив. Коли він побачив це все кругом нього, це якби народження його було. Він став бачити. І ці люди до нього претензії якісь мали, але він сміливий був, він сміливіший був, чим його батьки. Він ні на кого не дивився, хто перед ним стояв, я не знаю, що це за чоловік, но він мені, я був сліпий, а тепер бачу. І ось це переконання його було настільки сильне, що цей чоловік, він не може бути грішником. Але він не знав, хто він такий. Він задав це питання для інших. Мені дивно, чому ви не знаєте цього чоловіка? Мені дивно, чому ви не знаєте цього чоловіка? Я вчора був на дитячому зібранні тут в церкві, у нас два були заходи, по 100 дітей приходило, це 200 дітей було в нас в церкві. Наша група, молодь наша служили для них. Знаєте, і вони мали гарну виставу і говорили про народженого Господа Ісуса Христа. І я казав, ви чекаєте дива? Диво – це чудо сталося. Це народився Ісус Христос. А я чекаю чуда, я чекаю дива. Як хто із вас завтра прийде, це буде диво. Є такі люди, які прийшли, які були вчора і сьогодні прийшли. Де? Ви мене не здивували, бо ви кожної неділі ходите. Я говорив за тих людей, які були вчора і прийшли по запрошенню, щоб отримати подарунки від церкви. Знаєте, і дивно, коли люди ще вимагали подарунки, були одиниці, але казали, ви мусите дати цей подарунок для нас.
Ви знаєте, ми нічого не мусимо. Це ваші пожертви, це ваші збори, це те, що ви зробили, це ваша воля була. І дякуємо вам за те, що ви це зробили, брати і сестри, дорога церква. Але отримавши цей видимий такий подарунок і не мавши найбільшого подарунка, це бідність, це втрата, а не придбав ти нічого. Тимчасово ти можеш з'їсти цей кілограм конфет з лишнім, і все, і знов будеш хотіти його. Але те, що цей чоловік був сліпий і став бачити, ще не зробило все в його житті. Він отримав багато, але не все. І ось потрібно було до кінця, знаєте, пройти і дочекатися основного. І сам Господь Ісус Христос, Він до нього прийшов. Знаєте, в нашому житті ми чекаємо багато таких див, які можуть ставатися в нашому житті. Ми дивуємося тоді, коли у нас десь появляються гроші, ми дивуємося, або дивуємося більше, коли їх не стає. Коли, знаєте, є такі речі, коли хтось несподівано до тебе приходить в гості, і ти здивований. І це може бути людина, яку ти не сподівав, не чекав, ти давно не бачив. І ця людина зробила для тебе такий сюрприз. І вигляд такий, очі круглі, рот відкритий. І людина така здивована, як це так? Звідки ти? Ви знаєте, коли я хотів здивувати маму свою і приїжджав до неї в гості, і один раз я не сказав, я хотів її здивувати, сюрприз їй зробити. Знаєте, приїхати несподівано. Це була несподіванка для мами, але потім мені попало. Вона була здивована, що я приїхав, але вона не була готова мене зустріти так, як вона хотіла. І мені попало за це. І я потім сказав, ні, хай лучше я скажу, хай вона лучше клопочеться, чим мати ось ці проблеми у своєму житті. Були дивні пророкування про Господа. Були дивні пророкування. Візьміть пророк Ісая в 53 розділі, як він пророкував про Господа.
Хто повірить тому, що ми чули, й кому відкрилася правиця Господня, бо він виріс перед ним, як пагінець як паросток із землі сухої. І нема в ньому ні виду, ні величності. Ось таке дивне пророкування. Про кого Ісая пророкував? Читаючи цей розділ, їдучи додому з поклоніння з Єрусалиму, велика людина, казначей, міністр фінансів із Ефіопії, він не знав, про кого це сказано. Це дивно було для нього. Це пророк Ісая про себе говорить? Чи про когось іншого? І Филип розповів йому, що це таке дивне пророкування було про Ісуса Христа, про Месію. І коли він йому розповів про нього, він просто це чудо не сталося повз нього, не осталося, знаєте, на сторінках тої книги, яку він читав. Це чудо сталося в його житті. Він прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і хрестився, віруючи в Нього. Відбулося чудо в його житті. Він поїхав додому, радіючи, бо в його життя прийшов Господь. Він став його Господом. Він став з ним. І він поїхав, радіючи. <clears throat> Є дивні прообрази в Біблії. Так багато прообразів. І весь Старий Завіт, він говорив у прообразах. Коли ми читаємо про Авраама, про цей завіт з Авраамом, у Бога був особливий завіт, який він мав заключити із народом своїм. І в нього був особливий момент. І він показав, як Авраам ніс свого сина туди на цю жертву. Так в прообразах ми знаємо ось такі дивні прообрази Старого Завіту. Коли ми беремо скинію, коли ми беремо сам храм, саме священство, всі жертвоприношення, це були прообрази. І ми читаємо це в Післанні до євреїв, 10 розділі, Написано: закон, маючи тінь майбутніх благ, а не самий вигляд речей, щороку тими самими жертвами, які приносять постійно щороку, ніколи не може зробити досконалими тих, які приступають до Бога. Інакше перестали приносити їх ті, що служать, не мавши вже ніякої почуття і в совісті за гріхи, бо вже очистилися кожний раз. Ми бачимо, це був прообраз. Люди приносили і приносили жертви. Вони очищали свої гріхи, а потім знов грішили. Очищали і грішили. І ці жертви не робили досконалими їх, щоб бути без гріха. Це прообраз того, знаєте, але як сильна та суть, яка сталася через Ісуса Христа. Це диво відбулося, це чудо відбулося, тому що сам Син Божий Ісус Христос прийшов на землю раз і назавжди. Може очистити тебе від всякого гріха. Йому не потрібно за кожний твій гріх умирати. Ти маєш прийняти Його як свого особистого Спасителя вірою. І Він прощає всі наші гріхи. Слава нашому Господу! Він прощає всі наші гріхи. <clears throat> Хіба не дивне народження було? Сама Марія дивувалася. Знаєте, їй просто дивно було. Вона не чекала ніколи, не думала про це. Вона не мріяла навіть. Вона мріяла тільки вийти заміж за Йосифа, правда? Вона думала вийти заміж за Йосифа. Скільки людей думок, коли вони хочуть одружитися або вийти заміж? Вони тільки про це думають. Вони тільки про це думають, коли вони хочуть одружитися або вийти заміж. Вони про це моляться. Я знаю по собі, це так давно було вже. Але я пам'ятаю, я вже вирішив женитися. І не думаю, в цьому році я одружусь. Не одружився. Тому що я не повністю посвятив себе цій думці. У мене ще були різні справи, які я робив. І ви знаєте, я такий був розбитий, розчарований. Думаю, не оженився я, не одружився я. Що мені робити? Все. Я сказав: Господь, в цьому році я більше ні про що не буду думати. На першому місці я буду думати про своє одруження. А як думав, вже я потім, якщо хочете, я вам розкажу, як я думав. Але я почав думати, і мені це вдалося. Слава Богу! Я не мучився ще один рік, не мучився третій рік. Бог поміг. Але я розумію, це забирало мене стільки часу. Забирало мене всю, знаєте, мої думки. Все те, що було кругом мене, воно мало сходитися ось туди.
І перед Богом, без Бога ти не можеш це робити. Ти мусив з Богом це зробити. І Бог був милостивий до мене, слава Богу. І ось ця жінка, вона думала вийти заміж. Вона заручена вже була. Їй пропозицію вже дав Йосип. І вона думає, вийду заміж. Буде сім'я, будуть діти. І там, знаєте, картини, так і так, малюють, там, рисують, там, пишуть їх ці картини. Ви це робили чи ні, хто одружений? Робили чи ні? Так, правда це, я правду говорю чи ні? Ну, ще свіженько, от бачите, Аліна підтверджує, всі вже ви забули все, що у вас було. Всі картини стерлися, напевно. Вони не всі збулися. Воно не все, можливо, так сталося в нашому житті, як ми собі, знаєте, там, ну, уявляли. Воно змінювалося все, але ми право мали на це. І потім, може, ще краще ставало. Може, ще реалістично це стало. Знаєте, і ось тут являється і ангел Господній. Їй об'являє про те, що вона народить сина. Каже, я чоловіка не знаю. Як я без чоловіка народжу? Я ще не замужем, в мене ще нема чоловіка. А Господь їй сказав, тебе народиться святе дитя. І він буде зватися Сином Всевишнього. Це щось особливе. Це дивне для людей, які живуть на землі. Хіба чекали євреї ось так прихід Сина Божого? Хіба вони думали, що так прийде Месія? Ні. Вони зовсім по-іншому уявляли. В їх картина приходу Христа, приходу Месії зовсім була іншою. І до цих пір вона інша у багатьох євреїв, які знають і шанують Мойсея і його закон. До сих пір осталася. Але ця жінка, вона впокорилася, вона послухала і чекала народження сина. І ось, коли вона народила, ми читаємо народження Ісуса Христа. Про це Іван уже говорив в Євангелії від Луки. Дуже гарний текст Слова Божого. І ось, скорочуючи, я хотів би десь так в кінці цього такого діалогу між пастухами і Марією, цим святим сімейством, там в тій печері, в тому хліві, біля тих ясел, де був покладений і в пеленах це немовля, цей знак. Ви знайдете, так Господь сказав, ви там знайдете.
Того, хто народився. А це народився Спаситель, який є Христос Господь. Народився Спаситель, який є Христос Господь. Як Він народився? Як Бог? І тут говориться, це дитятко. Воно буде спаленене і покладене в яслях. Це мов знак. Він як людина. Він як людина. І ось пастухи це все побачили і почали розповідати. Ходімо в Віфлеєм, до Віфлеєму, та й побачимо те, що Господь об'явив нам, це з 15 вірша другого розділу. І пішли вони поспіхом, та й знайшли Марію Йосифа, та й дитину, яка лежала в яслях. І побачивши його, вони розповіли все, що було їм звіщено про немовля. І всі, слухаючи, дивувалися тому, що розказали їм пастухи. А Марія пильно зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. Ті, хто слухали, вони дивувалися, що розказали їм пастухи. Тому що те, що відбувалося на полях Віфлеємських, те, що явилася зірка мудрецям, ще було заховано для Марії і для Іосифа. Але Бог являв, знаєте, підтвердження цього, підтвердження, що Він віддав свого сина, що Він післав свого сина, що син став людиною його. Він давав підтвердження багатьом людям. І вони дивувалися тому всьому, як ангели співали на небі, яка звістка для них прийшла. І ця гарна подія, ця гарна історія, вона і по сьогоднішній день є актуальною і дивною. Хай не буде вона буденною. Навіть під час війни хай вона не буде буденною. Навіть тоді, коли перенесли із 7 на 25, хай не буде буденною. Нам треба привикати до таких речей. Ми деякі привикли, знаєте, робити. Але як добре, коли Різдво перед Новим роком. Як добре, коли Різдво перед Новим роком. Чому? Тому що, знаєте, після Різдва, після народження Сина Божого стало по-іншому все на землі. Стала нова ера. Знаєте, став новий завіт, стало нове творіння через Ісуса Христа. Слава нашому Господу! І ось цей чоловік, він, знаєте, коли сліпонароджений оцей, він почав бесідувати і говорити з цими людьми. І 35 і 38 вірш говорить про те, що Ісус, коли його вигнали, як довідався Ісус, що вигнали його геть, то знайшли його, знайшовши його, запитав, чи віруєш ти в Сина Божого?
У відповідь той запитав: хто він, Господи, щоб увірував я в нього? А Ісус сказав йому: і бачив ти його, і хто говорить з тобою, це він. Тоді він сказав: вірую, Господи, та й поклонився йому. Ось цей чоловік, він, не вагаючись, прийняв Ісуса Христа як свого Господа вірою, вірою. Сьогодні це запитання до тебе. Чи ти віруєш в того, який народився? І сьогодні ми святкуємо його день народження. Чи ти віруєш, що Він є Син Божий? Будучи людиною на землі, був Син Божий. І Він прийшов для нашого спасіння. Він може дарувати для тебе спасіння. І це найбільший подарунок, який ти можеш отримати від Нього, від нашого Господа. І тому це диво. Знаєте, що сьогодні ти в церкві. Це дивно, це чудо, що я сьогодні серед вас. Це милість Божа. І знаєте, коли ми прийдемо на небо ще, то ми будемо дивуватися ще й на небі, як ми туди попали. Будемо дивуватися. Будемо здивовані, а чого немає тих, які мали там бути? А де вони? І будемо ще здивовані більше. А як вони попали сюди? Вони ж не мали бути тут. А вони будуть там. І ми будемо дивуватися ще в вічності. Чудо Різдва Христового хай завжди буде актуальним і, знаєте, таким дивним для нас. Але це чудо ми приймаємо вірою, що Ісус Христос явився в тілі, Син дан нам, Він є серед нас, Господь серед нас.